Я бачив дивний сон, немов передо мною безмірна та пуста і дика площина. Йов, come on, чікі-чікі, yes, і я прикований ланцем залізним стою під височеною гранітною скалою. О, да, так і так, а далі тисячі таких самих, як я. У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любов і жар. Точно так, зуб даю, і руки в кожного ланці, мов гать обвили, і плечі кожного додолу ся схилили. Жаль, печаль, а що поробиш, бо давить всіх один страшний якийсь тягар.
У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім, гримить. Лупайтесь у скалу, ніхай ні жар, ні холод не спинить вас, зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбить.
Бо натурі кажу, за базар я отвічаю. І всі ми як один підняли вгору руки, і тисяч молотів о камінь загуло, і в тисячні боки розприскалися штуки, та відривки скали ми з силою розпуки раз по раз гримали о кам'яне чоло. Yes, о, yes, так і було.
Мов водопаду рев, мов битви гук кривавий, так наші молоти гриміли раз у раз, і п'ять за п'ятею місця здобували. Хоч не одного там калічили ті скали, ми далі йшли, ніщо не спинювало нас. Йов, йов, і ти не стій, come on, come on. Іди вперед.
У кожного чоло життя і жаль порили, і в оці кожного горить любов і жар. Точно так, зуб даю, і руки в кожного ланці, мов гать обвили, і плечі кожного додолу ся схилили. Жаль, печаль, а що поробиш, бо давить всіх один страшний якийсь тягар.
У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім, гримить. Лупайтесь у скалу, ніхай ні жар, ні холод не спинить вас, зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сесю розбить.